Привіт всім! Сьогодні ми вам продемонструємо, як визначити біологічну врожайність кукурудзи на зерно. Для початку нам треба визначити фактичну кількість рослин на гектарній площі. Для цього, якщо у вас міжряддя 70 см, ми визначаємо кількість рослин на довжині 14,3 метра. Конкретно сьогодні ми вже її визначили. Вона склала 89 тисяч рослин на гектарі. Саме кращий варіант при визначенні кількості рослин на гектарі визначати його в декількох місцях. І ще додатково при обрахуванні кількості рослин в одному рядку на довжині 14,3 метра визначати також кількість рослин в сусідніх рядках і після того їх, скажімо, визначати середню кількість рослин і проводити такий облік як мінімум 5, а то і більше разів по діагоналі поля. Після цього ми переходимо до другої частини, а саме визначення ваги зерна з однієї рослини, а саме з одного качана. Для цього потрібно відібрати всі качани в ідеалі з довжини 14,3 метра, але в практиці самим кращим і простим варіантом відібрати всі качани з всіх рослин на довжині 1,43 м. Відповідно, відбираючи всі качани з довжини 1,43 м, зараз вже, як бачите, розкладена вимірювальна стрічка, ми ці качани всі відбираємо таким чином. Так. Ми відібрали всі качани з довжини 1,43 м, і після цього ми переходимо до їх обрушування, а саме відокремлення зерна від основання від стрижня качана. Тобто наша основна задача відокремити все насіння, яке є на качану, окремо від стрижня качана.
Ми облущили все насіння зі всіх качанів. Нагадую про те, що їх було 9 на довжині 1,43 м. І зараз наша задача зважити це зерно на або лабораторних, або, можливо, навіть кухонних вагах. Ми в даному випадку будемо використовувати лабораторні технохімічні ваги. Зараз все обрушене зерно з 9 качанів ми зважимо на технохімічних вагах для визначення ваги зерна з одного качана. Наважили 3 мішечка з зерном з 9 качанів. Це вже третій мішечок. Як бачите, вага становить 474 грама. Все це просумовуємо. У нас вийшло з 9 качанів вага зерна 1512,8 грама. Ділимо це на 9, 168 грамів. Далі беремо вологомір і визначаємо вологість зерна. Виставляємо вологомір на визначення правильного зерна, конкретно це кукурудза. Спеціальною ложечкою відбираємо 9 грамів зерна, щоб вона не торчала і повністю закривала цей отвір. Закладаємо його в сам вологомір, розміщаємо рівномірно по поверхні, проводимо розмелення, роздавлювання зерна і включаємо вимірювання. Температура повітря складає 31 градус по Цельсію. Вологість нашого зерна становить 32,8%. Ми маємо зараз три важливих показника при визначенні біологічної врожайності. Маса зерна з одного качана, кількість рослин на гектарній площі, маса качана 168 грамів, кількість рослин 89 тисяч і вологість зерна 32,8%. Зараз ми маємо перемножити масу зерна з одного качана 168 грамів на 89 тисяч, тобто на густоту стояння рослин в полі. Ми отримаємо врожайність 14,95 Маємо після цього застосувати поправочний коефіцієнт, який складає мінус 30%. Як відняти ці 30%? Перемножити цю врожайність, яку ми отримали, на 0,7. Перемножаємо на 0,7. Ми отримали врожайність за вичетом поправочного коефіцієнта 10,5 тонни. І ми знаємо вологість зерна фактично 32,8. Як перерахувати цю врожайність 10,5 тонн з гектара зерна кукурудзи у стандартну вологість 14%? Для цього ми маємо 100 мінус 32,8. Ми отримали 67,2. Зараз ці 67,2 ми маємо перемножити на 10,5 тонн з гектара, то що ми отримали раніше. Множить на 10,5. Отримали 705,6. І поділити це на 86. Як отримали 86? 100 мінус 14% стандартна вологість. Ділимо це на 86. Отримали 8,2 тонни з гектара. Ось вона та біологічна врожайність, яку ви отримали. Сьогодні ми вам продемонстрували методику визначення біологічної врожайності кукурудзи. На наш погляд, вона проста, надійна і точна. Але ж ви нас можете перевірити в своїх полях. Гарних вам врожаїв!